Це людина, котра може претендувати на звання моєї коханки. Це людина, котра мені довірилась. Це людина, з котрою сьогодні будемо спілкуватися в дуже неформальною з тобою, в дуже неформатному форматі. У мене за плечима 15 років досвіду бізнесового, з два банкрутства, побудова дуже класних компаній, котрі зараз рвуть всі можливі конкурентні середовища. В якому стані ти був як підприємець у сьомому місяці? От просто можеш себе охарактеризувати?
Давай.
Бо це, я думаю, всім буде дуже сильно цікаво. От хто був Владислав Лещенко в сьомому місяці?
В сьомому місяці як предприниматель в Испании я был человеком, который снимал 15-20 роликов в день, отвозил кучу машин, забирал кучу машин, мыл кучу машин и точно так же выдавал эти машины.
Нехай напишіть, будь ласка, коментар, в якому стані як підприємець ви знаходитесь зараз. Бо це дуже важливо.
Давай вот можно добавлю, те, хто буде писати коментарі, допишіть, будь ласка, чого вам зараз не вистачає, на вашу думку ще.